Цьогоріч через війну Р Ф проти України на площі Свободи не встановлюватимуть головну ялинку Харкова, тож традиційні новорічні гуляння скасовуються. Ми вирішили дізнатися, як до цього ставляться містяни.
Ви знаєте, позитивно, позитивно. Мені здається, що м, Новий рік і ялинка в нас ще будуть. А на даний момент, на даний треба зекономити електроенергію. А ялинка буде в кожного в душі у нас. Свято є тоді, коли на душі тихо, мирно і спокійно.
Коли переможемо, так?
Якось не знаю. Коли по- тоді, звісно, тоді буде, ну, тоді буде гучне свято, тоді буде настільки воно веселим, що це н- не можна е, е, передати. Звичайно, звичайно, ми цього ждемо. Дякувати всім нашим е, захисникам, це дуже велика, ну, дуже велике е, їм спасибі за те, що боронять, за те, щоб ми могли е, о, цю можливість, вибачте, за мою сентиментальність, могли ходити от сьогодні.
Я вважаю, що це недоречно у теперішній час ставити ялинку і робити якесь гуляння. Це недоречно.
Ну, тобто з розумінням ставитися, що цьогоріч без гулянь, тому що
Я не те, що з розуміння, а це знак протесту навіть.
В цьому році, на жаль, не до, не до свят. Потрібно допомагати армії, спрямовувати всі кошти туди. Я вважаю, що так буде краще.
сумувати за ялинкою будете.
Будемо в наступному році відсвяткуємо за, за, і за цей рік.
Я думаю, що ні. Це, це просто небезпечно. Ви ж розумієте, ми живемо тут нам сорок кілометрів. Ну, так в центр прилетить тобі і буде і горіти вся та ялинка.
Нічого в цьому нема такого. Неестественно, у нас війна. Святкувати можна зараз по-сімейному. Сім'я, друзі і так далі. А масові мероприятия в нынешнее время опасновато воно как-то.
Однозначно, треба економити. Обов'язково. Все буде добре.
Тобто харків'яни одну зиму без ялинки перезимують.
А, однозначно. Гроші повинні йти на З С У, ну не на ялинку.
А коли ж харків'яни святкувати будуть, отак, щоб по-справжньому, по-українськи?
Коли буде перемога?